ГУР повідомило, що у відкритому морі зламалося судно для вивезення російських військ з Сирії. Це вантажне судно «Спарта», яке Росія відправила для вивезення свого озброєння і навіть техніки із Сирії. Але воно зламалось під час руху, тобто вийшла з ладу паливна трубка головного двигуна. Екіпаж росіян зараз намагається усунути цю проблему, але дрейфує у відкритому морі поблизу Португалії. Тим часом залишки російського контингенту у Сирії завершили стягуватись з віддалених районів та перебувають лише у двох місцях – на авіабазі у Хмеймімі та військово-морській у Тартусі. Частину ж свого озброєння та техніки із порту Тартуса Росія почала перекидати морським шляхом до Лівії. Також російські військові у Сирії активно зараз обговорюють нібито вимогу нової влади Арабської Республіки до Москви повністю вивести свій військовий контингент із сирійської території, зокрема з баз у Хмеймімі та Тартусі, не пізніше двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.